Сьогоднішня місячна фаза пояснила, як виглядатиме місяць 26 вересня 2025 року. Місячний танець – те, що ми бачимо на небі і чому це важливо. З дитинства нас навчали, що місяць змінює його зовнішній вигляд. Від тонкого півмісяця до яскравого, повного диска – це знайоме видовище, яке зачаровує і надихає. Але ви коли-небудь думали, про чому місяць змінюється? Навіщо нам потрібні ці фази, і що вони нам кажуть про космос та власний зв'язок з ним? Я пам'ятаю, в дитинстві, дивлячись на місяць, я завжди намагався зрозуміти, що відбувається на його поверхні. Мені здалося, що це була якась таємнича таємниця, яку потрібно вирішити. І, звичайно, це правда. Фази місяця – це не просто прекрасне видовище, вони є візуальними доказами законів фізики та астрономії, які діють у нашій сонячній системі. Що таке місячний цикл і чому він триватиме 29,5 днів? Місячний цикл – це послідовність фаз, про які проходить місяць протягом приблизно 29,5 днів. Цей період відомий як синодичний місяць. Але чому рівно 29,5, а не, скажімо, 30 чи 31? Справа в тому, що орбіта місяця навколо Землі не є абсолютно кругла. Це трохи еліптично, тобто подовжене. Через це змінюється швидкість орбіти місяця. Крім того, сама Земля обертається навколо Сонця, і місяць обертається навколо Землі, внаслідок чого відносні положення Сонця, Землі та місяця постійно змінюються. Саме ці фактори визначають тривалість місячного циклу. Що ми бачимо на небі 26 вересня 2025 року? За словами НАСА, ми побачимо восковий півмісяць 26 вересня 2025 року. Це означає, що місяць на шляху до повного місяця, а його видима частина зросте з кожним днем. Якщо ви подивитесь на місяць з північної півкулі, верхній правий кут буде освітлений, і якщо ви перебуваєте в південній півкулі, нижній лівий кут буде освітлений. У цей період, використовуючи бінокль або телескоп, можна буде побачити кратер Ендимен, а також моря кризи та родючості. Ці імена, безумовно, звучать романтично, і вони справді відображають ідеї стародавніх греків, які першими вивчили місяць. Вони бачили моря і родючі землі в цих темних регіонах, сподіваючись одного дня знайти життя там. Чому нам потрібно знати про фази місяця? Питання може здатися риторичним, але відповідь дуже практична. Протягом усієї людської історії фази місяця вплинули на наше життя. Сільське господарство, багато культур залежать від місячного циклу. Наприклад, вважається, що посіви насіння під час воскового місяця сприяють кращому росту рослин.
Риболовля. Рибалки також враховують фази місяця при плануванні своїх поїздок до моря, оскільки явища припливів тісно пов'язані з положенням місяця. Традиційні переконання: у багатьох культурах місяць має особливе символічне значення. Він асоціюється з жіночністю, інтуїцією та емоційною сферою. Астрологія. В астрології місяць відіграє важливу роль, оскільки, як вважається, його позиція під час народження людини впливає на його характер і долю. Особистий досвід та спостереження. Я часто спостерігаю за місяцем, особливо під час молодого місяця. У цей час місяць практично невидимий, а небо здається особливо темним і зоряним. Це відмінна можливість для астрономічних спостережень, оскільки немає яскравого місячного світла, щоб ускладнити дискусні предмети. Одного разу, під час молодого місяця, я зміг побачити метеорний душ. Це було неймовірне видовище, яскраві метеори, що пробиваються по темному небі, як іскри, випущені з космосу. У такі моменти я відчуваю, що я є частиною чогось більшого, ніж просто людина на землі. Зауважте вперед, повний місяць 6 жовтня. Якщо ви хочете побачити місяць у повній славі, не пропустіть повний місяць 6 жовтня. Це буде чудовою можливістю милуватися його яскравим димом і побачити деталі полегшення на його поверхні. Деякі поради щодо закоханих астрономічних спостережень. Використовуйте бінокль або телескоп, це дозволить вам побачити більше деталей на місячній поверхні. Знайдіть темне місце, чим менше світла забруднення, тим краще ви побачите місяць. Використовуйте місячну карту, це допоможе вам орієнтуватися на його поверхню та знайти цікаві предмети. Будьте терплячі, астрономічні спостереження потребують часу та терпіння. Висновок. Фази місяця – це не просто прекрасне видовище, вони – це вікно в космос, яке дозволяє нам зрозуміти закони фізики та астрономії, які діють у нашій сонячній системі. Спостерігаючи за місяцем, ми можемо не тільки дізнатися більше про простір, але й краще зрозуміти себе та своє місце у Всесвіті. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на нові астрономічні відкриття та допоможе вам поглянути на наш супутник – місяць. І пам'ятайте, космос завжди сповнений сюрпризів, вам просто потрібно вміти їх помітити.